Привіт! Мене звати Ірина, а це мій блог про материнство «Мама вдома». Сьогодні я роблю відеоогляд і відгук на вежу Монтессорі або вежу помічника, яку ми використовуємо вже більше ніж півроку. Якщо коротко, то це скарб. Зараз сину 1,5 роки, і купили ми її приблизно в рік, коли він почав впевнено стояти. А вирішили ми її купити, бо він постійно просився на ручки. Коли ми щось готували на кухні, його цікавило, що ми там робимо на горі, і неможливо було нічого робити. <laughs> Він постійно хотів бути на руках. Тож ми пошукали якийсь оптимальний варіант і вирішили спробувати. Ми вибрали розкладний і легкий варіант, бо в нас небагато місця на кухні, і якийсь громісткий стаціонарний нам би просто тут не вмістився. Але тепер вона постійно стоїть розкладеною, <laughs> бо відкривати і закривати її по 5-6 разів на день просто надоїдає. І тож можна було брати і стаціонарну модель. Але ця все одно вона така делікатна, акуратна і навіть візуально вона займає небагато місця. Це не реклама якоїсь моделі чи фірми. Більше того, я б навіть не рекомендувала цю модель, яку в нас, тому що вона досить нестійка, вона може перевернутися. Якщо син дуже потягнеться в бік, вже декілька разів ми її ловили. Слава Богу, падінь не було, але дитину на такій вежі ні в якому випадку саму залишати не можна, навіть на стійкій моделі. Тож я б її і не рекламувала, але сам факт вежі помічника дуже класний. Їх є велика кількість, різні виробники, різні моделі і цінові категорії. Ми нашу брали досить дешеву на OLX, нову, але видно, що в дешевої є свої нюанси. Якщо б довелось купляти знову, то однозначно брали якийсь надійніший варіант, можливо б навіть не розкладну, з кращою обробкою дерева. Це б точно були якісь варіанти, де круглі трубки полаковані, щоб вона була легша для прибирання в кінці кінців. Ну, але оця своє завдання виконує, і це головне. Тепер дитина стоїть біля мене, приймає участь в приготуванні їжі, за нею не треба бігати в іншу кімнату, поки готуєш. Часто син сам прибігає, підсовує її до робочої поверхні і вилазить, і дивиться, що я там роблю. Звісно, дуже хоче допомагати і до всього лізе. Тож такий варіант точно не підійде батькам, які не хочуть пускати дитину до продуктів, столових приборів, тарілок і тому подібного. Це більше для батьків, яких є витримка і можливість робити це все з дітьми, тому що це, звісно, все буде повільніше, це постійно треба слідкувати за руками, чи не пхає до рота те, що не можна, чи не тягнеться там по ніж. І, звісно, буде брудніше. Розсипані крупи, і мій найбільший біль поки що це розсипана мука. З нею я ще не змирилася <laughs> зовсім.
Але це дуже і дуже весело, а дитині неймовірно цікаво. Це світ дорослих, тут справжні фрукти, а не пластикові іграшки. Тут все, ну майже все, можна лизнути, відчути температуру, консистенцію. Воно все шумить, хрустить, чавиться, і це дуже весело і цікаво. Не потрібно дитині проводити окремих занять сенсорного розвитку модного сьогодні. Просто береш дитину на кухню, і тут все можна і порозсипати, і порозмазувати, і багато корисного навчитися. Чисто для розуміння, за півроку спільної готовки зі мною Юрчик навчився розбивати яйця, змішувати їх виделкою, насипати ложкою те, що я попрошу. Вчиться зараз терти на терці. Звісно, акуратно, я дивлюсь, щоб він пальці не порізав, але півтора року терти на терці. Різати яблуко фігурним ножем, безпечним. І ще допомагає закидати продукти в м'ясорубку чи в комбайн, натискає кнопочку блендера. Звісно, він це робить по-дитячому, розсипає, але він знає, що він може, він знає, що мама і тато навчить. І, звісно, це все під пильним, пильним поглядом дорослого. Я це все розказую не для того, щоб похвалитись, які ми молодці, а для того, щоб розуміти, що якщо дати дитині можливість, вона дуже швидко вчиться. Їй неймовірно це все цікаво. І спочатку мені було незвично і страшно, але потім розумієш, що як починаєш вчитися, як з цим всім взаємодіяти, і бачиш, наскільки дитина захоплена всім цим процесом. Не потрібно сидіти і вигадувати, чим би зайнятися, а просто займатися життям, побутовими справами. Якщо цікаво розказати, показати, як ми робимо побутові справи з сином, то можете дати знати в коментарях. Зніму про це відео, тому що ми досить багато всього робимо разом. Звісно, це все можливо робити вже з такою старшою трошки дитиною. До року я собі такого уявити не могла, і мені було складно робити хоч щось. Старалась зробити все, поки малий спав або бавився з татом. А зараз якось потрохи навчилася, та й дитина в рік і два чи рік і п'ять – це велика різниця в розумі і вміннях. Розкажіть, чи ви плануєте купляти вежу Монтессорі, чи, можливо, у вас вже є, хоча тоді чому б ви дивились це відео? Надіюсь, вам був корисним мій відгук. Якщо так, то ставте лайк, підписуйтесь на канал, буду далі ділитися нашим досвідом.